О дев'ятнадцятій на один плюс один Україна. Холодно?
Дуже холодно.
Тепліше? Кінохітів у будні о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна. У новому році
Доброго ранку, канал один плюс один Україна. Все для вас, друзі, полетіли з нами.
сніданок з один плюс один тільки в ефірі один плюс один Україна.
А ще
А ще.
Ми знову з вами один у будні з шостої тридцять на один плюс один Україна. У будні.
Час гамселити поганців.
битися!
Підбитих ворожих кораблів.
Готуй гармати!
Кінохітів. Пірати Карибського моря. Усі частини. У будні о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна. Унікальна прем'єра. Твого життя скоро на один плюс один Україна. Життя маленької Марти почалося з великої втрати.
Ріта, будь ласка, не
А втечі скоро. Прем'єра на один плюс один Україна.
Чесна вигода в Епіцентрі та новій лінії. Здійснюй свої мрії.